Вітаю вас, ви дивитеся замітки проповідника, і з вами я, Василь Гриньорович. Сьогодні продовжимо говорити про водне хрещення. А саме про Іванове хрещення або хрещення Івана Хрестителя і християнське хрещення водою водне хрещення. В чому спільності і в чому різниця? І існує, і чи існує така різниця. В Біблії. Є дуже цікаві моменти, цікаві факти, цікаві тексти описані на цю тему. І я думаю, ми сьогодні будемо багато читати текстів з Біблії, те, що стосується водного хрещення, а, і почнемо. Іван, Хреститель, хрестив людей, які приходили до нього і каятися. В нього приходили до нього, сповідували гріхи, каялися і слухали його проповідь. В нього хрестився сам Ісус Христос. Учні Ісуса Христа також хрестили. І Іван, апостол Іван, коли описує, він каже, що люди, які ходили за Ісусом Христом, хрестились, і хрестив не сам Ісус Христос, але хрестили Його учні. Так написано. Як саме вони хрестили, не описано, не написано, але я думаю, що так само, як хрестив Іван Хреститель в Йордані. Принцип, напевно, був такий самий. Дехто із учнів Івана стали учнями Ісуса Христа. Я думаю, ви це знаєте, не знаєте, напишіть запитання, я відповім, а зараз рухаємося далі. І коли ми читаємо Біблію, вивчаємо це водне хрещення в християнстві, воно ніби випливає, випливає щодня Івана Хрестителя і переливається в першу церкву християнства. християнству. Зробити такий історичний екскурс, дуже невеликий Іван Хреститель, це син священника. Він по право народження, священник. В Ізраїлі був такий обряд, як умов'яння, умовання. Ми це знаходимо в Біблії. Це були і при храмі, це були. Ще історії ми можемо знайти, коли люди каялися, виливали воду, омивали свою воду, одежу, омивали тіло, виливали воду на камні, просто каялися, плакали, сповідували, хилили воду. Момент обмивання, хрещення, погруження в воду в Ізраїлі був історично у законі Мойсея. Іван Хреститель, як священник, хрестив людей, і оце хрещення Івана. Покаяння сповідання гріхів, воно випливає, і як я вже говорив, впливає, переливається в першу церкву в християнство. І в Дії святих апостолів, в першому розділі так написано: Іван бо хрестив водою, ви ж охрещені будете Духом Святим через кілька тих днів». Тобто, автор, який пише, Лука, який описує ту суці. Подію, ситуацію, яка знаходилася, описує те, що було в той час у церкві, він говорить, Іван хрестив водою, ви будете хрещені Духом Святим. Він ці речі пов'язує. І здається, якщо читати уважно, немає ніякої різниці. Давайте я почитаю вам декілька текстів. Проповідь Івана. Ми читаємо це проповідує Івана. Тими ж днями. А... Євангеліє від Матвія, третій розділ, тими ж днями приходить Іван Хреститель і проповідує в пустині іудейській, та й каже: покайтесь, бо наблизилося Царство Небесне. Отож, учиніть гідний плід покаяння, я хрещу вас водою на покаяння, але той, хто йде по мені, потужніший від мене, я недостойний понести взуття йому, він хреститиме вас Духом Святим і Вогнем. Це проповідь Івана, виборучно. Івангелі від Матвія, третій розділ, першого, другого вірша по один вірш. Прочитайте весь текст, дуже цікаво. Я прочитав виборочно. Проповіді Ісуса. Я прочитаю просто для того, щоб порівняти проповіді Ісуса. І сказав Ісус до них, так написано є, і так потрібно було постраждати Христові і воскреснути з мертвих дня Третього, щоб у імені Його проповідувалося покаяння і прощення гріхів міжнародів усіх. Від Єрусалиму почавши. Проповідь Петра, діє стих апостолів, 2. розгляд, 38 вірш. А Петро до них каже: Покайтесь, і нехай же охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа, на відпущення ваших гріхів і дара Духа Святого ви приймете. Є різниця в цих текстах, що стосується. Проповіді, покаяння, прощення гріхів і Духа Святого, але суть водне хрещення проповідується покаяння, Іван хреститель, говорить про це, і Ісус говорить про це, і Петро говорить про це, покайтесь і нехай окреститься кожен із вас. І так Ісус говорить: треба було постраждати Христові, і воскреснути з, мертвого, з мертвих Дня третіх, щоб у ім'я Його проповідувалось покаяння. Петро, покайтесь і нехай охреститься. Іван проповідує: Я хрещу вас водою на покаяння. І здається, немає ніякої різниці. І Йоанн, і Ісус, і апостол Петро говорять про покаяння, про визнання гріхів, про прощення гріхів. Ну, є один дуже цікавий текст. Я думаю, ви вже його нагадали і я його хочу прочитати. Яке здає нам дуже цікаве запитання. Діяння Апостолів, 19 розділ з 1 по 5 вірш. Лука дає невеличкий опис для тих людей, напевно, що жили в той час, він дає такий історичний зріз, соціальний зріз, або, скажімо, події, хронології події, що воно було, хронологічні події. І він пише: коли Аполос перебував в Коринфі, Павло, прийшовши через горішні країни. Прибув в Ефес. Тобто він дає картину Аполос в Коринфі, Павло в Ефесі. І Павло, прийшов сюди в Ефес, знайшов учнів і спитав їх. Я думаю, описується ситуація. Певно, Павло не тільки це їх запитував, там була розмова, вони багато спілкувалися. Но Лука описує дуже цікавий момент і каже, Павло з усіх запитань запитав їх такі речі, і Лука нам описує: спитав їх. Чи ви Духи Святого одержали, як увірували? Це питання апостола Павла до тих учнів, яких він знайшов в Ефесі. А вони йому відказують, вони йому дають відповідь, та ми навіть і не чули, що існує такий Дух Святий. А ми навіть і не чули, чи є Дух Святий. А він запитав, Павло питає в них, це діалог описується. Тож, у що ви хрестилися? Вони ж відказали в Іванове хрещення. І промовив Павло, Таж Іван хрестив хрещенням на покаяння, говорячи людям, щоб вірили в того, хто прийде по ньому, цебто в Ісуса. Як почули, ж це, то хрестилися вони в ім'я Господа Ісуса. І цей текст ставить нас ну, не затруднення, не дуже положення, але здає нам запитання, що відбувається, що сталося? Чому? Вивчаючи текст, ми бачимо, що Павло прийшов, запитуючи, що ви хрестилися в Іванове хрещення, а потім ці люди приймають ще раз водне хрещення вже в ім'я Ісуса Господа Ісуса Христа. Прочитається увесь цей текст. він Дуже цікавий після хрещення вони вийшли. апостол Павло помолився за них, на них зійшов Дух Святий, вони почали говорити. Дуже цікавий, але цей текст. Показує нам, що є різниця між хрещенням Іоанна і хрещенням Нового Завіту і християнським хрещенням. І хоча, на перший погляд вони дуже подібні, різниця є, і, напевно, на той час, наскільки було колосальне, що в учні в Ефесі хрестилися ще один раз. Я коли досліджував цю тему, я читав різних авторів. І знаходив думку, що апостол Павел помилився, наскільки воно дуже подібне і не треба було перехрещувати давати хрещення ще один раз. Інші автори авторитетні говорять про те, що це треба було, існують є різниці між івановим хрещенням і християнським хрещенням Нового завіту. Я думаю, що вони дуже багато в чому похожі, і все-таки різниця де в чому є. І я хочу вам показати схожість. І різницю між Івановим хрещенням і хрещенням Нового Завіту, хрещенням церкви, водним хрещенням, яке церква хрестить тепер і вже на протязі двох тисяч років. Ця різниця є, хоча, як я говорив, вони дуже багато в чому похожі, і ніби Іванове хрещення, водне хрещення переливається, впливає в новозавітню церкву. І в чому різниця? Іванове хрещення, почнемо з цього. Проповідь Івана заключалася в тому, що покайтесь, бо наблизилося Царство Небесне. Люди каялися в своїх гріхах, приходили до Івана, каялися, сповідувалися, і на знак покаяння вони хрестилися, вони приймали водне хрещення. Хрещення це було як знак покаяння в своїх гріхах. Деякі люди, які не каялися в гріхах, але приходили до Івана, хотіли прийняти водне хрещення, він їх називав греха. Кодло Гадючі, їх Єхідини», написано в російському перекладі. В тому Кодло Гадючі він критикував тих людей, які формально хотіли приймати водне хрещення, але не були розкаяні у своїх гріхах. Іван говорив про те, що важливе внутрішнє покаяння перед Богом, внутрішнє покаяння, внутрішній сповідь, чим більш важливіші, чим зовнішній акт водного хрещення. Важливе внутрішнє покаяння, а потім водне хрещення. І водне хрещення без внутрішнього покаяння гріхів не має ніякого смислу. Це лукава і лицемірна людина. Я читаю цей текст. Тими ж днями приходить Іван Хреститель і проповідує в пустині іудейській і каже, покайтесь, наблизило Царство Небесне, отож учиніть гідний плід покаяння. І Я читаю ще один текст. А, того, тоді до нього виходив до Йоанна Хрестителя Єрусалим, і вся Юдея, і вся Йорданська околиця, і в річці Йордані хрестились від нього і визнавали гріхи свої. Це той же самий текст Івангелія від Матвія, третій розділ. Іван проповідує: Покайтесь, наблизилось Царство Небесне. Учиніть достойний плід покаяння, і до нього виходили Єрусалим, вся Юдея і вся Йорданська околиця, і в річці Йордані хрестились від Нього. Таке було своєрідне, невелике місцеве пробудження. Люди шукали Господа. В часи Івана Хрестителя, що ми зараз бачимо, можу зробити такий висновок: хрещення звершувалося як свідчення. Зовнішнє свідчення, покаяння, усвідомлення, знак усвідомлення гріхів, покаяння гріхів і символ очищення гріхів. Тому він казав: учиніть достойний пліт покаяння. Ще одна проповідь дуже цікава є в Івана. Але давайте ми так підкреслимо цей момент: в часі Івана Хрестителя, проповідь Івана Хрестителя, хрещення звершувалося водне хрещення. Звершувалося як свідчення усвідомлення гріхів, покаяння гріхів, покаяння в гріхах, сповідання гріхів перед Богом і символ очищення гріхів. Людина усвідомила, покаялася, і сповідувала, приймає водне хрещення це символ очищення від гріхів, очищення гріхів. Іван, ну не очищення гріха, що гріб був чорний білий, а очищення людини від гріха. І ще один момент є важливий, що ми можем, на що нам треба звернути увагу, тому що це, про що ми говоримо, воно торкається християнського хрещення. Іван проповідує про те, що прийде Месія. Він говорить: той, хто йде вслід за мною, той, хто йде вслід за Іваном, він буде хрестити Духом Святим і Вогнем. І для цієї людини, яка йде після Івана, треба приготувати дорогу, і царство Боже наблизилося. Це проповідь Івана Хрестителя. Дві речі покайтесь і зробіть достойне плкаяння. І, слідуючи, приготуйте дорогу тому, хто прийде за мною, хто йде за Іваном, а він буде хрестити Духом Святим і вогнем наближається царство Небесне. Це проповідь Івана. Хрещення Нового Завіту. Що ми читаємо новий завіт? Хрещення нового завіту це покаяння. Так, це покаяння, визнання, усвідомлення, покаяння в гріхах. Так. Но це більше, ніж покаяння, хоча і це також покаяння. Хрещення нового завіту це більш, ніж достойний плідпокаяння, хоча і достойне плідпокаяння також. Хрещення нового завіту це віра в Месію, не тільки віра в Месію, хоча й віра в Месію також. Хрещення в нового Завіту це конкретизований Месія Ісус Христос. І віра в Ісуса Христа дає прощення гріхів та спасіння. Хрещення Нового Завіту це не просто колись в майбутньому прийде Месія. Ми пам'ятаємо Іван Христитель вже з тюрми. З в'язниці посилав своїх учнів до Ісуса з таким запитанням. Скажи нам, це той, хто має прийти, чи ти той, хто має прийти, чи чекати нам іншого. Другими словами, Ісус скажи нам, ти Месія, той, який повинен прийти, чи після тебе прийде інший Месія? Він задаємо за це запитання. До хрещення в Новому завіті, ми знаємо, що Месія конкретизований, це є Ісус Христос, і віра в Ісуса дає прощення гріхів та. Спасіння. Хоча водне хрещення, ми говоримо, покаяйтеся, усвідомте, що це є гріх. Ми повинні покаятись, створити достойні плітпокоєння, прийняти водне хрещення. Ну у нас є Ісус Христос, який прощає дійсне водне хрещення, дійсний Христос, через якого ми маємо прощення і маємо спасіння. Ми зараз про це будемо читати. Написано в Дії 8 розділ: Пилип відказав, коли Пилип. Ви цю історію будете знати, її просто вириває з контексту. Саме важливе, що нам потрібно знати, ви можете цю подію хронологічно, як вона розвивалася, подію прочитати. Але Пилип, який пристав і сів в колесницю, сів до Вельможі, Цариці Ефіопської, який читав книгу про Хаїсаї, і Пилип йому здає таке запитання. Іде бесіда, про що ти читаєш, чи ти розумієш, Він не розуміє. Пилип йому пояснює, так два слова говорю вам, а потім Пилип говорить йому. А Пилип відказав йому: якщо віруєш, із повного свого серця, то можна. А той відповів і сказав: Я вірю, що Ісус Христос, Син Божий. І звелів, щоб повозка, колесниця зупинилася, і обидва Пилип та Скопець увійшли до води і охрестив він Його. Пилип охрести вельможу, Цариці Ефіопської. Тобто, ми видимо історію, якщо ви прочитаєте всю історію зараз. Ви бачите, що Пилип говорив йому, а той читав книгу про Кейсаї, скоріше всього, що 53-й розділ. Він не розумів, про кого це пише. Пилип йому говорить: слухай, ти розумієш, що читаєш? Він каже: Я не розумію, чи він про себе говорить, пророк, про себе, чи про когось другого. Пилип йому пояснює, говорить про Ісуса Христа, говорить про хрещення, про покаяння. І запитує його Пилип. Він запитує Пилипа, я можу хреститися? І Пилип йому відповідає: Якщо ти віруєш? В що ти віруєш? Якщо ти віруєш з повного серця, то можна. А він говорить Пилипу: так, я вірю, що Ісус Христос то є Син Божий, то є Месія. І зупинився, повіз, і Пилип хрестив його. Основа події або основна ідея, основа на основі чого Пилип хрестить цього чоловіка, на основі його віри, в тому, що він вірить, що Ісус Христос то є Божий Син. Новезовітне водне хрещення. Це і покаяння також, і достойні плітпокаяння, і зміна життя, і зміна думки, і сповідування своїх гріхів, сповідування Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Ну є ще одна важлива річ, про що говорить хрещення Нового Завіту. Новозавітнє водне хрещення це символ ототожнення віруючого з Христом, і його, в Його в Христовій смерті, похованні і воскресінні. Про щось символізує водне хрещення, ви занурюєтесь в воду і воскресаєте до нового життя. Ми читаємо послання до Римлянам, 6 розділ. Чи ви не знаєте, що всі ми, хто хрестився в Ісуса Христа, у смерть Його хрестилися? Отож, ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як Воскрес Христос із мертвих славою Отця, так щоб і ми стали ходити в обновлені життя. Бо коли ми з'єдналися подобою смерті Його, то з'єднаємося і подобою Воскресіння. Водне хрещення це не просто сповідати гріхи і на очищення гріхів. Водне хрещення це ототожнення людини, яка вірить в Христа, ототожнення людини в Христовій смерті, в похованні і в Воскресінні. Ототожнення з Христом. Віруючий, Ототужнює себе з Христом, тому що Він хрещені в ім'я Ісуса Христа. Хоча ми говоримо, що ми хрещимо в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, але хрещення в ім'я Ісуса Христа означає, що ми ототожнюємо себе, ми з'єднуємо себе з Христом в Христовій смерті, в похованні і в Воскресінні. Хрещення нового завіту, воно ніби випливає з Іванового хрещення. Випливає покаяння і прийняття Месії, але воно має трохи іншу основу, трохи іншу окраску, скажімо так, інший відтінок. Хрещення Нового Завіту, новозавітне хрещення це прийняття Ісуса Христа як Месію, як Спасителя, як Сина Божого і ототожнення себе з Христом. Звичайно, в цьому є покаяння. Є обновлення розуму, є достойне підпокоєння, є визнання своїх гріхів, є визнання, що ми були неправильні, нам потрібний Христос, нам потрібне спасіння від наших гріхів, і ми саме недосконалі. Але основа водного хрещення нового завіту це віра в Ісуса Христа як Сина Божого, як Спасителя і як. Е як Месію і ототожнення себе з Ним в Його смерті, похованні і Воскресінні. Воно має різницю, коли ми приймаємо водне хрещення, ми думаємо не стільки про наші гріхи і прощення, ми думаємо про те, що зробив Христос для нас, тому що в ім'я Ісуса Христа буде проповідження, проповідь буде проповідуватися прощення гріхів, почавши від Єрусалиму. І до останнього краю землі. Так говорив Ісус, я хочу зачитати це місце вже на семи кінець. І сказав Він до них, так написано є, і так потрібно було постраждати Христові воскресне з мертвих дня Третього, щоб у ім'я Його проповідувалося покаяння і прощення гріхів міжнародів усіх від Єрусалиму почавши. Оце є ідея, суть, важливість, основа. Хрещення Нового Завіту. Воно випливає від покаяння від Іванового хрещення, ну залишається в нами. Іван проповідав, що прийде Месія в майбутньому. І Він буде хрестити Духом Святим. В ім'я Його буде прощення гріхів. Але ми віримо, що ця Месія конкретизований Ісус Христос, і в ньому ми маємо прощення гріхів, маємо спасіння і себе у водному хрещенні, в хрещенні. Ототожнюємо себе з Христом в Його в смерті, в Його похованні і в Його воскресінні. І як померли ми з Ним, так і жити будемо з Ним в Його славі. Дякую, що додивились до цього часу. Хай вас Бог благословить. Якщо у вас є запитання, запитуйте, пишіть. Не забудьте підписуватись на канал, ставити лайки. І поширювати це відео буду вдячний. Нехай Господь вас благословить. До зустрічі!